Так, усім привіт, друга серія. <laughs> Друга серія по посадці і оновленню виноградника. Бачите, по зимньому. Уже вмісто кепки шапка зимня, да, товстовка. Капець, зараз сім годин. Сьогодні неділя, сім годин зараз вечора, да. Ну, цей, температура зараз от десять градусів показує в нас. Холодно, просто холодно і вітер сильний. Значить, показую, що я далі тут. А, до, до речі, ось бачите, це я цю з- е, вчорашній день, ну якби, то ще сьогоднішнє утро проходив. Оце отак. Молоді всі в мене були. І те, що вчора я тут посадив, бачите, все воно тут накрито. Е, дощувати я не дощував. Температура у мене сягала е, мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто градуса не було. Е, ну, отак от показував мій датчик мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто отак от. М, То я не включав, усе живе, якби тут. Даже ось, о, дивіться, бо я ж не дощував, я вам кажу, це е, у мене Хеллоуін. Ну, коротше, воно вони зелені. І тут воно ті всі листки зелені, так само ландиш. І тут, тобто я теж не вкривав не ландиш, нічого. Е, ну, ди- дежурив повністю, кажу з відповідальністю, очі я не зімкнув. Ось о, ландиш стоїть, оце все, нічого, бачите, нема не прифаченого, нічого. Ну, тобто не було. Це, цей дубовський мускат більше почав ще проклюнулося бруняк, оживає. Ага, тут ось вже викорчував мармеладку, ось о, за таким корнем непонятно, що це тут за корінь такий. Ну, коротше, викорчував. Тут буде Гарольд вже рости. Е, до речі, хочу відповісти. М, Там читав я всі коментарі, я вам дуже дякую. Взагалі дякую за любу вашу думку. Я якби прислуховуюся до вашої думки і поважаю її, яка б вона там не була. Бо кожна людина має право на свою думку. Правильна вона чи неправильна. Мені казали насчет, е, що типа лоза була не визрівша, якби. Дивіться, я вам скажу, що ви трошки тут от не праві. Зараз показую, дивіться, це ось оцей тазик. Бачите, ви його бачили осінню, цей тазик. І він до сих пор у мене ось є, там воно вода вже там аж запліснівіла в тому тазику. От, до речі, давайте ось гляньте перший букет. Так, що тут написано? Щас, дивіться. Sugar Crisp, да? Беремо цей букет Sugar Crispа.
Я не тільки це, я можу і другий взяти, можу ось чорний кристал взяти, можу, що тут у мене ще є. Та є, ну, ну, Арарат даже є, ось гляньте, Арарат стоїть у воді. Дивіться, ось бруньки. Бачите, проснулося вже в воді, хоч коріння ще не виросли. Поки ще коріння немає. Ну, <laughs> тут ось є багато, там воно з бруньками і багато я пороздавав уже. Ось, о, дивіться, от, видно через це, бачите, воно бруньки. Це в нас що таке? Зараз прочитаємо. Так, бірка, а ну-ка. А дивіться, що написано. Тімсон, бачите? Ось, давайте я отак от витягну її. Ну, ось, бачите, да? Там воно бруньки, усе, і не тільки, там воно внизу ще зелені. Ну, давайте конкретно ось по цьому коснемося. Ось, дивіться, тут майже всі вони. Це я вам просто відповідаю на ваше питання, що ви в корні не праві. Тут ви вже не праві, що лоза не була не визрівша. Чи це? Я казав і кажу, що воно усе пропало не з-за того, що там не визрівша лоза, чи убило його морозом. Воно пропало із-за того, що почалася вегетація у січні місяці, коли аномальна теплінь була у січні. Було до дев'ятнадцяти градусів піднімалася температура в плюсі. Е, ну, ночі, понятно, морозів не було, ну так, спускалося там два-три градуси. І брунька пішла в ріст. Це я вже вам так зайшов просто на виноградник. Ось оцей кущ. Оце в мене, бачите, я тут, до речі, ось внизу, де поотбивало, бачите, я соломи положив, ну, щоб не загубити форму. Хоча тут ось Sugar Crisp. Дивіться, він ось, гляньте, пішли, ось, бачите, наверху, вже поверху відбивати. Ну там унизу є. Оце я стою коло Sugar Crisp, ось його лоза. І ось тут він оце лежить на плодоношення. Як бачите, лоза, ну на якому вам показати то? Ну ось видно, ну ось дивіться. Вона розпушена і вона розкрита, брунька. Якщо її ковернуть, то вона і чорна. Щас, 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 секундочку. Бо я не взяв. Ну, воно, дивіться, нема нічого, бачите? Пусто, гляньте. Ось о, так само. Та любу тут ковиряй, не ковиряй, воно вже позасихало там. Ось все видно добре, дивіться. Бачите, вона опушена і вже проклюнута, розірвана оболочка бруньки, вона проклюнута. Її також, якщо ми її ось, дивіться, нема нічого, бачите? Все чорне, ось під цим, гляньте. Чорне. Тобто воно почало вегетацію рано, бо аномальна теплінь була. А потім у лютому його просто добило тими, щоб сказати, що воно там висушило. Ось дивіться, набагато тонша лоза. Гляньте, бачите, дивіться, розпушена і проклюнута брунька. От.
Оце я Sugar Crisp стою. Ось о, те, що я до вас приніс. Ось о лоза, ця, що осінню була зрізана, і це вона достояла до сього, почала, ось дивіться, бачите, бруньки, кожна, кожна розпускається. Давайте так ось, гляньте, розпустилась, розпустилась, слідуюча, розпустилась, наступна розпустилась. Скільки чубуків є, скільки ось проклюнуті бруньки. Ось, дивіться, цілий пучок, оце остався. Я їх багато вже пороздавав, так, бо то енергетики були, на щочики провіряли, там брали вже хто що хотів. Ну, там у отій каструлі, то воно стоїть, та миска і це. Так що там я можу любо взяти Арарат так само, взяти Аватар, підійти, точно така сама лоза буде, тільки на кущах немає ні одної прокинутої бруньки. Тобто лоза уся визріла, і вона, дивіться, красива, це ж ось осіння лоза. Ось. Ніде немає ні чорточки, ні, ні п'ятнишка, нічого. Ось вона це дожила до сьогоднішнього дня, до двадцять сьомого квітня. Воно вона ще не знаю, може її потикать, хай росте, тільки а для чого вона мені. Ну, оце так вона. Це я просто зразу попутно буду, як показую, що я роблю, і попутно на коментарі буду відповідати, щоб ви ж розуміли, раз ви пишете, значить я їх читаю. Так само і тут ось по цьому Томпсону, Тімсону. Що тут немає, що тут воно? Ага, це чорний кристал. Це що таке в нас? Ось аватар. Десь я бачив, повибирали зелені, бо іменно, ой, аватар є, та кажу, є, ідіть, воно вибирайте в цьому відрі. Воно миска стоїть, вона вибирали, там вони прямо з листками тут брали. Ось, дивіться, які, прямо вже. Бачите, що це в мене таке? Тут і ландиш, обождіть, а що це за паличка тут? А ну-ка. Пам'яті, пам'яті вчителя. Ось вже викидає. Це ось Прима України. Викидає, дивіться, оце воно. Так що лоза була абсолютно вся визрівша. І абсолютно, я б сказав би, даже е, в отлічному стані вона була. І визрівша, і все там було добре з лозою. Це його ніякий там не вітер, ніхто його тут не сушив, то його убило, то, що я вам і казав. Другої причини тут немає. Я на винограднику двадцять чотири на сім. Ото там я показував вам мармеладку, е, викорчував, да? Викорчував із-за того, що мармеладка в мене ось є, дивіться. Ось вона проснулася, це прививка на геліусі, і ось вона йде. Тобто, ну, є у мене форма. І ще я її прищеплював на Кіровоградському. Тут вона ще краще виглядає. Ось вона. Дивіться, так. От.
Оце. І ще в цю сторону пішов рукав, ну він тільки почав ось просипатися, бачите? Тобто бруньки. Тобто в мене ця форма є, якщо навіть що, а той непотріб чотири роки то простояло, ну для чого воно мені? Воно не роде. Не бачив я врожаю, щось воно кволе. Ось, дивіться, скільки тут тільки бірок. Гляньте, скільки тут бірок. Воно. Це ж усе оці мої опити, мої провіряю, надо, не надо, добре, не добре. Що тут тільки немає. Тут є. Так. Що тут і барин є, і золоті, чи, да, зоряні ворота ось є. Що тут іще є? Ой. Даже ламбада ось є. Ну, ще ламбада. Там що, фараон є. Подарок Ірині. Оце ці, щоб мені вивчити, не буду ж я його садити. Ще одні зоряні ворота. Динька. Короче, бачите скільки? І дивіться, не сказати би, просинався він, гляньте, ось. Дивіться. Це Анюта, і тут ще є Анюта рідна. Дивіться, який кущока. Бачите? Не хочу сказати, що це геть поганий Анюта. Ну він у мене якось, знаєте, раз. Нормально, раз я його бачив і підтріскував, щось непонятно. А така, дивіться, корневище тут дебеляче. Ну, коротше, Анюту я викорчував вместе з оцима десятками прививок. Воно ще ж де, ще де таке, де раніше в мене був Бравісім, ось він. Там теж, гляньте, все у бірках. Абсолютно все. Тут воно і Джавелін прищеплений, і Зорінька, і Пьострий, Джавелін, Пандора. Це що таке? Зорінька ще одна. Зльотна полоса, зльотна полоса, абажур. Що тут тільки абажур, вихор. Дивіться, зльотна полоса в мене ось у кущ. Ось напротив, бачите? Я провірив, усе є. Кущак, ну, ви розтягнутий аж, бачите, всю площадь зайняв, на повз на ландиш. Джавелін показував, один воно росте напротив, другий, другий там росте, ну, в началі. Тобто для чого воно мені? Щоб оце мені отакі, зараз покажу де. Щоб отакі ось нарости були. Я через що і казав і кажу, що я ніколи не продаю не з прививок. Ось, це ж як ото, типу, вже, чи може, якщо, не знаю, може не прав, поправте. Похоже на бактеріальний рак, ну не знаю. Вроді би не воно, бо там Щось трошки воно не така, не мочалка, бо це щось, може це рана така. Ну, коротше, не знаю. Ну я це дивлюся на це. Думаю, та ні, треба зав'язувати з оцими прививками. Провірив форму, випробував, підходами на все, до свидання. Ну, одріж, форму посади, а це у мене ці всі форми посаджені. Також мені казали, ой, любитель, читав, хтось написав, любитель кишмишів американський і викинув топ, типа викорчував. Ну, то есть отам воно ж я вчора корчував, ось самий перший, да? Корчував аватар. Який він топ? Це хіба що, якщо це топ для того, в кого його немає. Хто вже пройшов оце, навірно, я і свою думку міняю. Тим більше в мене їх два, один привитий. Я вам казав, що на корневласному за п'ять років його розвитку я з'їв два кілограми. Він мені нужен, той виноград, займає місце чотири метри, а отдача два кілограма за п'ять років. На кой мені такий виноград? Я туди воно спонсор посадив та й усе. Добрячий, вкуснячий виноград. А сюди ось вмісто цієї кучі цих прививок, оцього всякого, е, ну я не хочу сказати хламу, щоб не обіжати нікого. Оцих всіх прививок я ось садю сюди сенатор. Тоже робоча конячка, все. Тут воно прекрасніший саженець, прекрасніша корнєва. Зараз ось сюди, бо хтось питав, чи ложу я. Ложу я, просто вчора не показав. Ось, зараз. Оце ж бачите, як знімати. Оце. Ложу ось, зараз положу два штуки. Воно. І все. Під корінь. Ось. Дивіться, один положив і ось сюди. Два. І я їх ложу раз на два роки. Тобто два роки проходить, а на третій рік я е, штич, ну, беру арматурину таку чотирнадцятку, проткнув сантиметрів на сорок-п'ятдесят, шарик туди опустив, якщо що, ж той же штричкою і туди. Оце я під кожні ці всі кущі роблю. Через що я тут не бачив? Ні медведок, нічого, корні воно повитягував. Дивіться, які, яка, це ж я вже чекрижив. Нічого тут ніде не під'їжджено. До речі, не один тут паросток відходив, і воно ще там, ну, коротше, не важно, вже витягнув. От. Так що це так. Зараз сюди ось сенатор посадю. А тут де воно ж де воно яма і лежить. Туди посадю Гарольда. Та й усе. І так, ну, на очереді ще отой, ну це вже буде не сьогодні. Потихеньку буду двигатися. Мені є время дозволяє, я якби е, <laughs> в законному відпуску, відпустка, <laughs> коротше, в мене по пересадці. А що, мені інтересно, я працюю якби на ось на винограднику, аби, знаєте, за, для душі. Мені це нравиться, я Роблю те, що мені подобається, а не те, що там пишуть. Та й все. Коротше, все. На цьому давайте оцю серію прекратимо, бо і так уже теж трошки нарозказував. Да? Я вам відповів на вопроси, на такі більш, ну, не каверзні, ну, нормальні питання. От. <clears throat> І по лозі, визріша вона була чи не визріша. Морозів не було ж. В осінь у нас не було ніякого даже і намьока на, е, як ото кажуть, ну, перші приморозки ті, да, не було аж до грудня. То як би вона не визріла. Нагрузка, та не було в мене там нагрузки, ніколи я по три грони на, <laughs> на рукаві в мене ніколи не було, там не було чим його грузити. Він в холосту, там, можна сказати, такий кущака п'ятирічний, навіть за той Sugar Crisp. От, так що якось так. До речі, Антон, від якого я отримав цей, уже цей, змінив, зробив ребрендинг каналу, щоб ви мали на увазі, бо зразу не можна було це зробити. Як канал йому положили, да, він так і називався, тож цей Антоха ес ес, Антон ес ес, а зараз він називається, ну теж там Антон ес ес Вінницький персик. Коротше, а так він називається. Це вже його якби постійна буде назва. Так, щоб ви знали, ну, мали в виду. Хто не підписався, підписуйтеся. Кому треба ще там саджанці, дзвоніть до Антона, заходьте до нього на канал, там є десь посилання, ну, на його телефон. Заходьте, питайте, в нього там ще оставалося. Відповідально вам кажу, що саджанці непогані, нормальні. Я якби от просив у нього п'ять форм, він мені взагалі казав, давай там я тобі нашлю. Кажу, та ну я не особий такий. Мені ж я багато ж напрививав, настольна прививка тих нових американців. А ну такого, ну просто хочеться, я люблю мускати, а в американців дуже мало мускатів. Там або цвіточні, то є такі, це, або такий, знаєте, хороший, якби, ну, класична, класичний смак винограда. Ну, такі там от цей. А от з мускатом у них щось не знаю, що вони, ну, дуже мало з мускатом. А я мускати полюбляю. Через що оце ландиша багато ніколи, я вчора вам казав, багато не буває. Я, е, воно в мене там росте на тому участку ландиш, тут воно ж хороший пішов ландиш, і ще два підсадю. Хай собі буде. Воно, ландиш, во-первых, якщо навіть треба щось привити, він дуже хорошо приймає. Тобто на нього, ну, можна прививати. Дуже. Вже іспитано і я, і Сашко Олександр Кумі прививав неодноразово. Так що, навіть як <laughs> Хай собі буде. Ну, Гарольда захотів, думаю, ну посадю, що мені. Спонсор я давно хотів. Ну, а це все сенатор. Тобто тут ось я садю зараз сенатор, воно відро, зараз зразу заливаю. Відео закончу, заливаю і все. І туди посадю е, Гарольд. Оце якось отак. Ну, не знаю. А сюди ще я не придумав, що я буду садити. Може, якогось американця з того із своїх настольних прививок. Бо там воно ж уже Black Baladi, воно коло, бачите, коло стовба. Аж от, де я зараз камеру наводю, воно коло стовба, то Black Baladi там росте. А отут, ось з цієї сторони, з цієї сторони, ну тут у мене по чотири метри, я казав. А тут у мене росте, до речі, зараз гляну, як він тут пере... ніч пережив. Це Греб Дрім. А ну-ка, розкриємо, глянемо, чи нічого там не случилося. Бо я щось і не подивився з утра. Та ні, все тут нормально, воно, ой. Дивіться. Бачите? Хороший. І там воно, і тут. Отак ось. От. Оце Греб Дрім. Короче. То не знаю, може навіть нічого садити не буду. Побачу, може викорчую або посадю. Ні, ну по-любому я його викорчую. Це бравісімо колись було, да? Викорчую, посадю, звісно, щось. А тоді з оцих, ну, буде щось на виброс, щоб зайняти клітку. Ну, тобто, ну, таким чином буду. Питаюся шостий рік довести, як я собі розказую, дойти до ідеального виноградника, ну, тобто вибрати ідеальні форми. Ну, це все сказки. Це я сам собі казки розказую і вам зараз, мабуть, співаю. Бо я думаю, що не один із вас також само. Оце самі лучші сорта зроблю, посадю і все. Ні, воно так не виходить. То щось вийшло надо, то якісь американські нові кишмиші появилися, і оце безконечно. Мусиш ото садити оцю по три в клітку, а тоді з них вже із трьох щось вибирати, викорчовувати. Ну, це якщо ви своє два Ж ісключите. Получиться у вас, тоді у вас все вийде. Я ось поборов свої два Ж, жадність і жалость, то я ось, бачите, безпощадно зайшов і наліво і направо рубака отака виходить. Так що це якось так. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. До наступної серії. Думаю, вона буде теж не, не гірша цієї. Так що Всім дякую, пишіть, які є питання, відповім. Цю ніч нормально пережив, ну, а оцю ось, що буде, обіцяють, не знаю, опять другі, другі сутки спати не буду, не секунди. Ну, нічого, буду Дастіка займати, собачку. <laughs> Будемо дежурити, коротше, якось так. Бажаю і вам усім, щоб Дід Мороз вас обійшов далеко і далеко, так стороною геть аж далеко. Е, Другими країнами. Сус- Хай по сусідах прогуляється лучше. А нам не треба, так що. Всім дякую, до побачення, до наступних відео.